Рій! Пісню заспівай!
Гей, гей, степами, темними ярами йдуть походом степові вовки. Хто відважний, хай йде з нами, лицарями будьте юнаки, лицарями будьте юнаки.
Доброго вечора, ми з України.
Вас вітає рій!
Степові вовки!
Вільні,
мов вітер, сильні, як вовки, степові сини України!
Наш девіз! Степ!
Наш дім!
Воля!
Наш дух! Разом ми незламний рух!
З нами мужність, шляхетність, відвага! Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
В єдності!
Сила!
В силі!
Перемога!
Душу!
Богові!
Життя!
Україні!
Честь!
Собі!
Моя ти рідна Україна, на прапорі твоїм блакить.
Багата, сильна я країна, де жито в колосі шумить.
Ми ворогів своїх здолаєм, могутні, станемо міцні.
Свободу втримаємо руками і складемо про це пісні.
Ми нашу неньку Україну бережемо від всяких бід. Ми козаки, одна родина, міцний і славний весь наш рід.
Ми нащадки славних козаків, несемо силу давніх вояків. У жилах наших вільний дух палає, і слава предків нас не забуває.
Наші військові сильні, мужні, відважні. Ми нащадки славних козаків.
Гей! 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 Гей!
Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім, там я мала зростала, цвіт коси заплітала і щастя вишивала.
Всім. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачиться земля, що незламна я. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачиться земля, що незламна я.
Я вірю в майбутнє твоє, Україно. Я вірю, бо ти моя батьківщина. Єдина у світі, найкраща, я певна, тому й переконана, це все недаремно.
Я вірю в майбутнє твоє, Україно, у слово, у мову твою солов'їну, у гордість твою, неподільну і сильну. Ми віримо в тебе, тому що ти наша країна.
Я вірю в майбутнє твоє, Україно, у те, що ти будеш до віку жива, у те, що ворогам тебе не схилити, і в те, що тебе будуть вічно любити.
Майбутнє України залежить від нас, молодого покоління. Ми сильна і витривала нація, і ми переможемо будь-які труднощі. Ми сильна країна з незламною волею. Ми разом відбудуємо нашу країну і зробимо її ще краще, ніж раніше.
Вставай і